На сьогодні?
У нас сьогодні акція «Посади своє дерево». Значить, ця акція проходить у нас втретє на станції юних натуралістів. Попередні два рази минулого і позаминулого року діти садили хвойні дерева, тобто ялиці і ялинки. Цього року ми садимо сад. Наше начальство з Національного екологічного центру, і саме якраз директор Національного екологічного центру пан Вербицький запропонував відродження садів. І тому наше начальство безпосередньо з Львівського екологічного центру скерувало нам такий лист. І минулого року на акції «Посади своє дерево» я якраз і сказала, що наступного року, тобто цього року, ми будемо садити сад. Звичайно, саджанців ми тоді ще не знали, де ми їх одержимо. І тому Ігор Брик нам запропонував свої послуги, запропонував нам спонсорувати саджанці яблуньок, саджанці слив. І ми тому дуже йому вдячні за це. І тому наша акція, як то кажуть, «Посади своє дерево, посади сад» на станції юних натуралістів цього року, я думаю, буде вдалою.
Як дивитесь на те, що от взагалі в акцію включилося дуже багато громадських організацій, в тому числі і матері воїнів наших?
Ну, я думаю, що це приверне увагу до екологічних проблем взагалі світових, так і, зокрема, нашого міста Стрия. І хочемо, щоб наша станція юних натуралістів була, як то кажуть, одним із таких центрів, екологічних центрів Стрийщини, і яка буде згуртовувати школярів, згуртовувати громадськість і буде показувати, що екологічні проблеми – це є проблеми, які потрібно вирішувати зараз, а не відкладати на потім. І думаю, що якраз посадка дерев буде стимулювати те, що наші діти повинні рости такими, як то кажуть, свідомими громадянами, адже кажуть, що обов'язково кожен чоловік повинен що? Побудувати хату, виховати дитину і посадити дерево. І я думаю, що якраз оце сьогоднішнє дерево, це і буде для них першим їхнім деревцем в житті. Ну, а далі екологічно вихована молодь нам потрібна в майбутньому.
Сьогоднішня наша акція проходить під гаслом «Відновимо, відродимо парк Йордана». Хочу коротенько нагадати, я вже декілька разів розповідала саме про створення цього парку Йордан. Історія починається з 1905 року. Власне, Генріх Йордан і був ініціатором створення цього парку. Це був знаменитий польський гінеколог, професор гінекології та акушерства, активний співробітник спортивного товариства «Сокол». Ну, історія, власне, починається з того, що Генріх Йордан побував у Сполучених Штатах Америки, де він ознайомився із такою методикою проведення гімнастики для дівчат, на свіжому повітрі. Ну, власне, його зацікавила така тема, щоб молодь проводила своє дозвілля і свій активний відпочинок під відкритим небом, і він запропонував створити такий парк. Вже подібний парк був створений ним в Кракові в 1889 році. Взагалі концепція цього Йорданівського парку передбачала такі створення в містах такого озелененого тренду, де би могли, власне, проводити свій відпочинок молодь і діти, підростаюче покоління. Якщо підняти документи того часу, архів, так, то в магістратах міста Стрия можна знайти багато інформації, власне, яка розповідає про те, скільки коштів було закладено на створення того парку, в який час створювався той парк, хто його ініціював, та багато-багато такої цікавої пізнавальної інформації. Те ми писали, ну, в статті, якщо хтось цікавиться, власне, історією створення цього парку, на чому я зараз не хочу дуже зупинятися, бо можна багато чого розказувати, так? Ви можете собі окремо взяти, хто поцікавиться, підійти до нас, і ми вам, власне, дамо ті історичні ті факти прочитати. Ну, тепер стосовно сьогоднішньої нашої акції ще декілька слів. Цього року ми спланували собі посадити сад. Знаєте що, здавалося б, посадити дерево така собі, ну, проста така, проста праця. Однак, якщо підійти до того сумлінно і правильно, це можна посадити дійсно і з якоюсь результативністю. І отже, сьогодні майстер-клас по посадці тих дерев, у тих, власне, таких моментах, на які потрібно звернути увагу, дасть досвідчений керівник гуртка, людина з багаторічним стажем Богдан Михайлович Дицьо. Ну, але про це трошки пізніше. От, Оксана Василівна, так, ви продовжіть і...
Ну, я думаю, що з парком Йордана ми ще трохи з вами познайомимося, так? А зараз я хочу запросити до слова якраз нашого мецената Ігора Брика.
Ну, дякую за можливість виступити. Не буду довго затримувати ваш час, тому що я знаю, що ви хочете вже приступити до посадки дерев. Скажу вам, що урочиста частина, вона затягується, тому швидко розкажу і переповім те, що говорили. Побудувати будинок, виростити сина і посадити дерево. Так як в мене синів Бог не дав, одні дочки, тому я стараюся кожного року побільше, побільше дерев садити.
Це такий невеличкий жарт. Але якщо серйозно, ми змушені з вами посадити пам'ятку про себе для наших нащадків. Колись пройдуть роки, будуть ваші діти приходити сюди на станцію юних натуралістів, і ви з гордістю можете сказати: тут я працював, тут я посадив це дерево. От моє особисте дерево. Якщо бажаєте, ви можете виготовити таблички і, наприклад, своїм іменем назвати і слідкувати, як воно буде рости і розвиватися. І в кінцевому результаті, як буде плодоносити. Закликаю вас не бути байдужими, пам'ятати, що сьогоднішня акція — це не є акція одноразова. Пасувало би, щоб кожного дня тут було так багатолюдно, і вчителі, і діти не забували дорогу на цю станцію. Анонсуючи наперед, що ми будемо робити слідуючим кроком нашим, я думаю, що 18 квітня буде святкуватися День довкілля. Ми зберемося тут знову для того, щоб зробити огорожу території і викинути сміття, яке нагромадили зліва, якщо ви будете бачити, великі купи. Це ми плануємо таке для захисту довкілля, наступний захід.
Може підійти, уважно послухати, а пізніше вже, якщо щось вам буде незрозуміло, тоді ще звертатися. І по такій методиці, як він вам розкаже, будь ласка, садіть дерева не тільки на станції, але й в себе вдома. І ще іншим розповідайте. Добре? Отож, переходимо туди безпосередньо, так, Богдан Михайлович? Безпосередньо на нашу ділянку, де ми будемо садити дерева, і безпосередньо коло ямки Богдан Михайлович вам розкаже.
Перепрошую, може, оголосимо ще, хто присутній?
Ага, ну давайте, я ж не знаю. Я перепрошую, пан Ігор каже ще оголосити, ще хто у нас тут є присутні.
може, бо Ми Вступну частину розказували, хто бере участь.
Бо я не всіх знаю.
Значить, участь в нашій акції беруть учнівська молодь міста Стрия і викладачі біології, громадська організація «Правда, віра, перемога», громадська організація «Спілка матерів і дружин учасників АТО». Бере також участь громадська організація «Кіндерленд», члени громадської ради при Стрийському міському відділі міліції, члени новоствореної громадської ради при Стрийській райдержадміністрації. Бере участь також представники політичної партії «Удар». А також, може, я когось забув, не назвав, так що ГО «Небайдужі». Ну, тепер <laughs> вже не знаю. Якщо когось не назвав, то вибачте. Але я думаю, що тут ще є і просто люди, які проявили свою добру волю і прийшли до цієї акції.
А там вроді зробили до полоски. До полоски зробили.
І так копали, розумієш?
Так, але відчувай, ти його відчувай. Тримай, тримай. Отако.
Мені зручно, мені все, я навіть з коротким сюди раду.